Прокомент... Слава Ісусу Христу! Як прокоментувати події в Ватикані при відкритті дверей, бо в мережі дуже багато версій. Дякую. Що? Події в Ваті... Ватикані при відкритті дверей, бо в мережі... Я не знаю, що там було при відкритті дверей у Ватикані. Я, в мене є двері, які Ватикан благословив. Я маю документ на то, що наші двері є на рік благословенні, як двері Божого милосердя. А що там було в Ватикані, я не знаю. Може, там щось було, не знаю. Слава Ісусу Христу! Прошу не називати моє ім'я. Угу. Порадьте, будь ласка, як діяти. Наш парох церкви відмовляється. Слухайте, я, я вам так скажу. <clears throat> Все, що стосується ваших парохів, що ви там робите, що ви там не робите, це ваша справа. Виголошувати такі речі, е, принижувати священника, чи давати йому оцінку. Слухайте, <laughs> я собі думаю, що навіть владика собі таке не дозволить, знаєте, свого священника якось там позорити при людях. Ну, певно, що ні. Він його закличе в канцелярію, дасть йому там бензини трохи, потім погладить при виході, дасть інтенції там сто євро, та каже, йди молися, отче, та й будь чемний. Але прилюдно, ну не можна, якщо там щось не так робить. Ну слухайте, маєте єпископа, маєте свого священника. Я не хочу давати оцінки священникам, що вони щось не так зробили. Світлана Ліщук, слава Ісусу Христу, Отче Василь, як правильно молитися? Ой, дуже класне запитання. Дуже класне запитання, до речі. <clears throat> Учні приходять до Ісуса, каже, Господи, навчи нас, як правильно молитися. І Він каже, як молитеся, то кажіть так, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто в цих трьох варіантах йде прослава Бога. Далі хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Та? Хліб наш насущний, тобто дай нам засіб для існування на кожен день. Можете говорити просто «Отче наш», це є сама краща молитва, яку нас навчив Ісус Христос. Але якщо хочеться молитися своїми словами, має бути прослава, має бути прохання і має бути, е, треба Богові сказати, наскільки моя душа для мене важна. І не веди мене в спокусу, але визволь мене від лукавого. Наскільки треба сказати, наскільки для тебе є важна твоя душа.
Отака має бути молитва, так правильно молитися. Якщо ви молитеся від себе, багато не говоріть. Багато не говоріть. Краще між кожним словом сказали: Господи, прошу Тебе. І пауза після цього має бути хоч два рази довша від тої фрази, яку ти сказав. Нехай славиться Твоє ім'я, Господи, хочу Тебе прославляти. Дай мені мудрості і можливості славити Тебе, Господи. Зроби паузу, дай можливості, би Бог це почув і до тебе промовив. Щоб ти закрив свої уста і послухав Бога. Потім далі кажи. Кажи, що ти хочеш. А потім в кінці скажи, наскільки важна твоя душа для тебе і спасення твоєї душі. Амінь.